Я не знаю. Люди, може, менше кладуть начинки. І тоді виходить такий красивий голубець. Ну я люблю багато начинки. І хай вони не красиві такі моцні, ну, їсти можна. Зато великі. Я й вареники люблю ліпити великі. Коли не, не ліпив вареники маленькі. Колись моя мого брата сестра, чи мого брата сестра, мого чоловіка сестра любила такі мутюпусінькі варенички. Вона любила їми такими маленькими займатися. А я не люблю маленькими займатися. Як навару вареників. О, одного з'їв, да й наївся. І пішов работать, а потім прийшов ще одного з'їв. Вот так. Я дуже люблю готувати. Дуже люблю готувати. Тільки у мене буває времени мало на готовку. Зараз мене більше времени. Зараз зима, менше роботи. Весною, літом я не маю часу. Я не готовлю. Ну як? Готовлю, тільки вже не так часто. І не виготовляю там вже голубці, там таке, вже так, що-небудь сварганили, поїли, побили. Тому що сіно, так, начинки мало. Щось у нас начинки мало зовсім. Трохи більше надо. О. Все. Зараз ми зробимо. Зараз зробимо ручку. У нас в каструльку не, не поміститься, то у нас є місочка. Ми тоді заморозимо. І що? Як приїдемо з роботи, ми їх швидко в духовочку, поки коровка доїться, поки там все робиться, вони печуться, а потім ми що робимо? Вечеряємо. У нас.
Щось мало начинки. Щось мало начинки. Такого побольше начинки і такий буде голубчик. Хорошенький, такий красивенький такий. Ось, ось, ось. Ось. Такий здоровенний. Все. Накрутила таких голубців файних. Тепер закриємо їх кришечкою. Посудомоєчці візьмемо чистеньку кришечку. Закриваємо кришечкою. Виносимо на холод, а завтра запікаємо. Так, докручуємо остальные у тарілочку і заморозимо. Бачите, як менше фаршу накладаю, получається дуже файний голубчик. Станеться капуста, заморозимо капусту теж на днях, будемо знову там, коли нам захочеться, бачите, який вийшов. Коли нам захочеться голубців, ми виймаємо готову капусту і що ми робимо? Крутимо. Бистро і хорошо. Ускоряємо собі момент роботи. Все, воно хоче втекти, а ми його назад. Воно хоче побіжати, а ми його вертаємо. Все, останній штрих. Все, і ще одну тарілочці трошки вийшло. З двох качанов із кілограма рису. Це конику, це беремо у торбинку. Остається, остаються листочки, ми їх не викидуємо. Ми їх гарненько беремо ось так, ось так, ось так. Кладемо у торбинку. І що ми робимо? У морозилочку. І заморозили. Все. Після себе гарненько убрали. Це виносимо у холодильничок, а це у холод заморажуємо. А ці е, голубці заморажуємо і коли треба, знімаємо і тушимо.
Короче, все, дорогенькие. Спасибо всем, кто тут был. Ставьте лайки, подписывайтесь на все YouTube каналы, ссылки все в описании. На Twitch не забывайте, мы там по вечерам мультфильмы дивимся и фильмы всякие. Потом на Instagram, Telegram канал и Telegram chat. Все, всем спокойной ночи, я пошел спать.